Сон.
Так.
Це суперкласна штука, всі її радять, де б в тебе там щось не боліло, не заважало. Так, всі одразу питають, будь-який спеціаліст, як ти спиш, скільки ти спиш, так, про якість сну.
Так.
Наскільки він впливає і допомагає запобігати, можливо, емоційному харчуванню?
Сон на 100% зі 100, я вважаю, впливає на харчову поведінку. І якщо там ми ніколи не занурювалися в цю тему, не читали книжки, не слухали якісь аудіоподкасти про сон, дуже раджу це зробити, тому що ми часто безвідповідально ставимось до цієї частини нашого життя, бо нам здається, що ми дарма витрачаємо час.
Угу.
Хоча людина – це єдина істота, яка депривує сон самостійно. Будильником, там ще якимось іншим інструментом.
Угу.
Тобто в дикій природі такого не існує. Тобто в дикій природі тварини висипаються до потрібного їм стану відновлення, тому що наші гормональні системи, наш мозок, він очищається від токсинів саме під час сну. Я не пам'ятаю, як правильно це називається з точки зору термінології, але умовно лімфатична система нашого мозку, вона працює тільки коли ми відпочиваємо. Тому йде цей ефект очищення. І будь-який недосип, він завжди буде впливати на лептиногрелінову систему, тобто врівноваження відчуття ситості, відчуття голоду. Він завжди буде впливати на підвищення гормону стресу, кортизол. Кортизол буде впливати на інсулін.
Угу.
Тобто це, знову ж таки, я думаю, що це захисна реакція нашого організму на те, щоб ми не знецінювали сон. Тобто тіло дуже швидко реагує. Ти ось сьогодні не доспав, вже сьогодні ти відчуваєш втому, відчуваєш зайвий емоційний голод. Цікаве було дослідження з точки зору сну. Робили фотографії одних і тих самих людей в одних і тих самих позах, в одному і тому самому одягу, тобто все однакове, але ось ця ж людина поспала 8 годин, і ця ж людина поспала 4 години. І потім робили опитування у інших людей, де вони виглядають вам привабливішими.
Угу.
І в 100% зі 100 люди обирали ті фотографії, де людина була після сну. Хоча візуально, там, на швидкий погляд, ніяких змін.
Клас. Класно, цікаві дослідження, дуже ці штуки люблю. І як, в принципі, це ж теж і впливає на наше повсякденне життя, так, на роботу, на все.
Так.
Тобто тебе сприймають так. Ти начебто той самий, який вчора був, але однозначно це впливає на якість життя, однозначно. І, до речі, тема якості життя, знову ж таки, з віком все більше і більше цікавить. І постійно до цього повертаюся.